Дякуємо за прекрасний спів, дякуємо за те, що ми разом могли проголосити, що Він єдиний це зробив. І там, де були пустелі, там зацвіли сади. І мені так хочеться, щоб ці сади, вони також цвіли і в душах наших. Я не знаю, як ви, друзі, я не знаю, як вас, що в ваших душах, чи сади цвітуть, можливо, в когось вже не зовсім сади, а хтось, можливо, прийшов із якимось важким тягарем, тому що він не зникає в вашому серці. Так важливо, коли ми приходимо в церкву, коли ми приходимо на спільноту, на зібрання, щоб ми бачили один одного. Ми кожного разу маємо нагадувати, збираємося на цьому місці з ціллю не просто, щоб творити прихід. Ми збираємося як спільнота. Ми маємо відчути один одного. Якщо ви ще не познайомилися з тими, хто знаходиться поруч з вами, ви маєте це зробити. Ми інколи закликаємо людей, щоб ви не сиділи самі, щоб ви мали спільноту один з одним. <clears throat> Кожна людина, без виключень, кожен прагне, щоб його знайшли, кожен прагне, щоб його прийняли, кожен прагне, щоб його полюбили, кожен прагне, щоб його звільнили від якогось тягарю, кожен прагне бути в теплі. Це Богом закладене бажання, яке людина втратила через гріхопадіння, і ми маємо про це пам'ятати. І сьогодні ми ось цих декілька хвилин пороздумуємо над цією надважливою темою, яка називається спільнота. І ми сьогодні будемо говорити про те, без чого неможлива спільнота. Друзі, спільнота неможлива без прийняття. Я хочу разом зараз, щоб ми прочитали історію зі Старого Завіту. Це історія про те, як цар Давид, він же прийшов в повноту своєї влади. Не завжди в нього було все добре. І коли він став царем, був помазаний на царство, ми знаємо, що довгий час йому приходилося втікати від своїх ворогів. Йому приходилося втікати від царя-попередника. І цар, який того часу царював, це цар Саул, він постійно гнався за Давидом для того, щоб його Ні, не просто вислати, для того, щоб його вбити. Давидом рухала заздрість. Заздрість – це та річ, яка руйнує спільноту. Ми маємо про це Саулом рухала заздрість. Ми маємо про це пам'ятати, друзі. Якщо ми хочемо мати спільність один з одним, але маємо заздрість і не вміємо радіти успіхам інших людей, ми не будемо мати цієї спільноти. Ми не будемо мати близьких стосунків. Близькі стосунки можна мати тоді, коли ти радієш успіхам інших. Мені дуже прикро спостерігати, коли деякі чоловіки, їх просто бентежить те, що їхня дружина, вона розумніша за них. А я вам скажу, що з моїх спостережень і поглядів, дотиків до людей, я спостерігаю, що жінки, вони якісь розумніші за чоловіків. Так чомусь трапляється. А чоловік, він не може цього стерпіти. Він не може стерпіти, що вона ось така здібна, обдарована. І що він починає робити? Він починає робити те, що робив інколи Саул по відношенню до Давида. Він хоче вимкнути його. Інколи прибити списом до стіни, як це робив Саул. Чи варто це робити? Ні, не варто. А ось Давид, <clears throat> він царює. Він в царстві, він в повноті. І в цьому ж своєму царюванні, коли він прийшов в повноту свого царства, коли весь народ вже об'єднаний, йому приходить думка потурбуватися про когось. Ми читаємо разом зараз друга книга Самуїлова, 9 розділ. Друга книга Самуїлова, 9 розділ, ми разом читаємо. «І сказав Давид: чи є ще хто, хто позостався з Саулового дому? Я зроблю йому ласку ради Йонатана. А при Саулові в домі був раб, а ім'я йому Ціва. І покликали його до Давида, а цар сказав йому: чи ти Ціва? А той відказав: раб твій. І сказав цар: чи нема вже кого з Саулового дому, щоб я зробив йому Божу ласку? І сказав Ціва до царя: є ще син Йонатанів, кривий на ноги. І сказав йому цар: де він? А Ціва відказав цареві: ось він у домі Махіра, Аміїлового сина, в Лодеварі. І цар Давид послав і взяв його з дому Махіра, з Аміїлового сина, із Лодевару. І прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида, і впав на обличчя своє, й поклонився. І Давид сказав: Мефівошете, а той відказав: ось твій раб. І сказав йому Давид: не бійся, бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана, і зверну тобі все поле твого батька Саула. А ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі. А той вклонився і сказав: що твій раб, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я? Мефівошет.
Мефівошет, він був калікою. Він був калікою на обидві ноги, кривий, кульгавий. В той день, коли загинув Саул разом зі своїм сином Йонатаном, нянька Мефівошета несла його, і коли почула про цю звістку, вона впала разом із цим хлопчиком. Хлопчик зламав обидві ноги. Видно, не було нормальних хірургів-ортопедів на той час, на тому місці, бо війна була. Хлопчика ноги зрослися неправильно, і він був кривий, був калікою. Мефівошет – нащадок царя Саула, внук царя Саула. Той, хто мав би вспадковувати царство, Мефівошет був відірваний від спільноти. І для нас це дуже важливо, друзі, розуміти. Мефівошет був відірваний від спільноти. Чому це так важливо? Тому що відразу після загибелі Саула Йонатана він опинився один. Мефівошет, він був покалічений, в нього були криві ноги, він не міг нормально ходити, він був у вигнанні. І він знаходився в місці, і ось тут написано місто Лодевар. Якщо ви подивитеся значення цього міста Лодевар, ми зможемо побачити, що Лодевар перекладається це без пасовища. А пасовище на той час це була основа прибутку, основа благополуччя. Це без значення. Лодевар має подвійне значення без пасовища і без значення. Іншими словами, це місце мовчання, це місце ізоляції, це місце якогось забуття. Як вам місце, в якому жив Мефівошет? Друзі, Мефівошет, ми маємо пам'ятати, це про нас з вами. Ми, кожен із нас, ми як Мефівошет. Ми опинилися одні, через гріх ми стали відірвані від спільноти з Богом, ми були покалічені гріхом, ми були у вигнанні, і ми були в своєму місці, місці без значення, місці мовчання, місці вигнання, ізоляції, забуття. Ось який стан гріховного життя людини. Ось який стан життя людини без Бога. Це людина, вона позбавлена всього благословенного. Мефівошет, він був в такому місці. Мефівошет, він був в духовній пустелі, друзі. Ми живемо з вами дуже часто в цьому Лодеварі, в духовній пустелі. Коли людина, вона гріх робить, вона починає жити в цьому стані. Але ми з вами помічаємо, як Бог, Він прощає. Друзі, і Бог, Він приймає нас, прощає, Він приймає нас до свого столу. Він приймає нас у свою спільність, у свою сім'ю.
Він приймає нас у свою славу. В посланні до Римлян в Новому Завіті сказано, 15 розділ, там сказано: приймайте один одного, як і Господь Ісус прийняв вас у славу свою. Це сказано для нас. Це сказано для тих, хто вже прийнятий в Божу славу, щоб ми могли приймати один одного. Важливо зауважити, що саме Давид є ініціатором відновлення оцієї спільноти, якої був позбавлений Мефівошет. Він був позбавлений, а Давид ініціює. Ви подивіться, цар Давид, він не чекає, щоб Мефівошет, він сам знайшов, подумав над своєю поведінкою і прийшов до царя, впав йому в ноги. Ні. Цар Давид, він шукає. Ви розумієте, цар Давид, він виступає в образі Бога, Бога Отця, який шукає. Історія про Мефівошета – це історія Євангелії, де Бог шукає того, хто знаходиться в духовній пустелі. І він знаходить. Цар Давид знайшов Мефівошета сам. Він перший прийшов, щоб його знайти. І він задає важливе запитання. Чи не залишився ще хто з дому Саула, щоб я виявив йому милість заради Йонатана? Йонатан і Давид, вони були друзі. Але Йонатан, він був сином Саула, який зробив стільки багато зла для Давида. Ніхто йому стільки багато зла не зробив, як йому зробив цар Саул. Друзі, ми маємо пам'ятати, що Бог шукає того, хто скалічений, хто знаходиться в пустелі, хто забутий і хто самотній. І ми це говоримо зараз в контексті спільноти. Чому ми про це говоримо? Тому що для нас важливо пам'ятати, що стіл, за яким посадив цар Давид Мефівошета, це є серце спільноти. Я не знаю, як в вашому домі, але вчора вечором я вже знав, про що я буду говорити, і я запитав сім'ї, скажіть, а яке у вас саме значиме місце в нашому домі? І ви знаєте, яке сказали? Стіл. За столом відбувається дуже багато всього. Саме за столом. Ви подивіться, що відбулося за столом Давида. За столом зникають відмінності статусу. Мефівошет забутий, каліка. Каліцтво Мефівошета, воно не видно було за столом, бо він сидів, а ноги були під столом. Не видно було цих калічених ніг. За столом благодать столу покрила Мефівошета. Це щось неймовірне. За столом він прийнятий, він нагодований. За столом Мефівошет, він частина Божої сім'ї. Наш Бог, він справді дивний. Друзі, і те, що Давид зробив для Мефівошета, Христос робить для кожного з нас.
Христос сьогодні, Він виводить нас із нашого місця забуття, із Лодевару, з ізоляції, з безнадії, самотності, пустки, де ти знаходишся без всякого значення. Бог хоче вивести тебе. Парадокс в тому, що навіть часто люди, які вже посаджені з ним за цим столом, вони через власний гріх, через власний непослух, вони себе відділяють від цього столу. Ісус нас садить за свій стіл. Він приводить нас у спільність зі своїм народом, у спільність із церквою. Ми приведені в родину Небесного Отця. Друзі, Божа спільнота – це місце, де приймають таких, як ось той калічений, зламаний, неприємний Мефівошет, де приймають зламаних, забутих, але приймають покликаних до столу царя. І ми маємо пам'ятати для нас з вами, ми не просто прийняті, прощені і улюблені Богом, а ми такі для того, щоб приймати, прощати і любити так само інших. Якщо хтось думає, о, все, я прийшов до Бога, і ми так полюбили цю фразу «прийнятий, прощений, улюблений», але якщо ми не навчилися приймати, прощати і любити інших людей, тих, яких Бог посилає в моєму житті, друзі, ми щось не зрозуміли. Чому ми говоримо про те, що церква – це не прихід, церква – це спільнота? Чому ми говоримо про те, що нам так важливо пам'ятати про ці неймовірно важливі істини? Тому що те, що ми прийняті, прощені і полюблені Богом, ми маємо реалізовувати в горизонтальному вимірі. Ми маємо мати тих, кого ми можемо приймати, і це гарантовано. Тих, кого ми приймаємо, нам прийдеться їх прощати. Якщо запитати людей, які живуть в шлюбі, на чому тримається шлюб? На прощенні, на прийнятті. І основою всього є любов. Я хочу запитати, а чи маєте ви це місце, де вас приймають, прощають, де вас люблять? Багато хто, багато кому. Вам так нічого, приходити в церкву. Вам подобається, можливо, ось ця атмосфера. Вам подобається бути в цій громаді, на цьому богослужінні. Але пам'ятаємо, якщо ви, друзі, не посвячуєте себе на домашню спільноту, на домашню групу, на місце, де я можу сісти за один стіл Ми щось не до кінця зрозуміли. Спільнота – це бути за одним столом. У нас є домашні групи, ми будемо про це говорити. Ми будемо сьогодні закликати вас, якщо ви не знаходитеся в домашній такій спільноті, ви маєте бути там, де ви можете сісти за стіл, де ви можете спілкуватися один з одним, де ви можете молитися один за одного, де ви можете плакати один з одним. Стіл, де заховане наше каліцтво, тому що воно покрите Божою благодаттю. Друзі, і це неймовірно важливо. Нехай Господь цьому благословить нас. Амінь. Помолимось. Господи, Боже святий, ми дякуємо Тобі за те, що ми прийняті, прощені, Тобою люблені. Ми дякуємо, що так, як і Мефівошет, він був забраний зі свого місця, місця забуття, місця, яке не мало значення, місця без пасовища, місця, де була депресивність. І Ти, Господи, забрав цього чоловіка і посадив його за стіл царський. Ти це зробив і Ти це робиш із нами. І я молюся, Господи, про те, щоб Ти дав великої благодаті для кожного з нас. Торкатися один до одного, так як Ти нас торкнувся. Приймати, прощати, покривати, садити за один стіл. Господи, я молюся за тих, хто, можливо, ще ніколи не сидів за столом, фізичним столом, і хто відчуває себе відкиненим. Допоможи, Господи, нам побачити таких, і так, як Ти нас прийняв, так і інших прийняти. І ми молимось про це заради Христа, бо за цим столом сидиш Ти, і одного разу за цим столом зберуться всі народи церкви Твоєї, і ми разом будемо святкувати Твій бенкет там за столом, у Царстві Твоєму. А зараз, Господи, ми знаємо, що за цим столом зникають наші труднощі, наші болі, наші переживання, тому що ми можемо приймати, прощати і любити один одного, так як Ти це зробив з нами. Ми хочемо цього, Господи, і нехай Твоє благословення, воно буде з нами. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.